Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт Петро Черник, з яким ми сьогодні говоримо про найтемнішу в історії України зиму та як її подолати. Також інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, і у співпраці з яким це інтерв'ю і записується. Посилання і також, якщо буде ваша ласка, то підтримайте канал вподобайкою та поширенням. І е, переходимо до розмови. Е, Пане Петре, ситуація дійсно зараз дуже кардинально міняється. На жаль, вона ускладнюється, як на мене, і найперше це пов'язано з ударами по тиловій структурі України і навіть по Польщі. Але спочатку говоримо про обстріли енергетичної інфраструктури України. Чи досягли московити свого бажаного ефекту?
Не досягли і не досягнуть. Московити вдаються до класичної, зрозумілої для них тактики, тактики, напевно, ще з тисяча двісті сорокового року, коли, коли татаро-монгольська орда Київ вирізала. Тоді з п'ятдесяти тисяч населення буквально дві тисячі залишилися живими. Бо маємо пам'ятати, що сьогоднішня Московська імперія, та й не тільки сьогоднішня, а взагалі вся Московська імперія виросла із азійського татаро-монгольського лона. Вони не можуть нанести нам вогневого ураження і досягнути результатів на полі бою, і вдаються до цієї класичної тактики, тактику тер- терору і намагання залякати населення. Чи досягнуть результату? Не досягнуть. Поза п'ять тисяч ракетних ударів по факту здійснено. Ну, здійснять ще десять. Ну і що з того? Буде не п'ять, буде шість, буде сім. Більше, насправді, в них вже ракет і немає. І що у підсумку, як не зламали дух нашого спротиву, так і не зламають. З точністю до навпаки, відкривають у нас все більшу лють і ненависть до них. Це ще раз підкреслює, що ми не один народ, у нас історичні і ментальні контексти абсолютно різні.
Добре, а на що вони тоді розраховують? Тобто, чи вони не, нас не розуміють, чи не знають, чи не відчувають, чи просто є тупі за перепрошенням?
Ну, я би не вважав противника тупим, як би ми цього не хотіли побачити. На мій погляд, не розуміють. Вони вдаються до своєї історичної тактики. Я вже це розумію. Вони дивляться на весь світ і на нас, українців, в тому числі, через призму власного історичного, соціального, культурного, ментального, філософського, релігійного, лінійка довга, досвіду. Вони дійсно вважають, що можуть заставити наше українське населення через отакі ракетні удари, через позбавлення нас всіх благ цивілізації, тиснути на наш уряд, щоб наш уряд сів з ними за стіл переговорів на поки що ще вигідних для них умовах. Бо якщо умовно зараз ще починати з ними щось домовлятися, то вони ще мають певні якісь результати. Частина наших територій є окупованою, практично не практично, перепрошую, велику частину нашої інфраструктури вони знищили. Путін може ще знайти аргументи, чому умовно зараз треба війну припиняти. Як тільки ми по-справжньому противника виб'ємо із наших територій, у нього таких аргументів не буде. А якщо так, то йому фізична смерть, а Російська Федерація може стати на шлях свого розвалу. От саме так вони мислять. І по-іншому, тобто цей знаменитий принцип позитивної емпатії, стати на бік іншої сторони вони не можуть і не зможуть. І ніколи не могли. Карфаген має бути зруйнований.
Пане Петре, от, все одно ця війна вже десь вийшла за межі України, бо був, було влучання ракети на територію Польщі. Ну, поки що не зовсім ясно, чи то була українська ракета випадково, чи то таки московицька. Був інцидент у Молдові, коли збили ракету на територію Молдови. А чи можемо ми у зв'язку з цим сподіватися, що таки буде закрите небо, ну, принаймні над захід, над прикордонними областями України, починаючи від Одеської і до Волині?
Давайте ми розберемо, бо тут у вашому запитанні є декілька площин, які треба зрозуміти. Перше, насправді конфлікт міжнародний давним-давно, з перших днів, тому що надання зброї нашими союзниками нам це також участь у конфлікту. Ну давайте нарешті називати речі своїми іменами. Просто що сталося із так званим польським інцидентом, інцидентом ракетним, військово-політичний блок НАТО зазнав воєнного аспекту російсько-української війни. Я дуже акуратно висловлююся. Я не кажу удару, я не кажу нападу, я, я не кажу агресії, я кажу аспекту. Тому що насправді мають розібратися професіонали, а що ж там насправді сталося. Але все рівно головні фундаментальні висновки ми можемо робити уже. Перше, я про нього сказав, я ж його раз закристалізую. Російсько-українська війна напряму у воєнному сенсі зачепила блок НАТО. Це перший висновок. Другий висновок не зовсім для нас приємний. Блок НАТО не вступить у війну в Україні так, як ми би цього хотіли. Для них, для англосаксонського світу в першу чергу, бо вони грають головну скрипку у, взагалі у глобальній геополітиці, є таке явище, як очевидність доказів. У Першу світову війну вони вступили по-справжньому тільки тоді, коли німці затопили лайнер «Лузитанія». Якщо пам'ять мені не зраджує, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. До того часу тільки надавали матеріально-технічну допомогу своїм союзникам. У Другу світову так само уступили тільки тоді, коли японці по-справжньому вдарили Пьорл-Харбор. І якщо хтось думає, що буде по-іншому, то глибочезно помиляється. От знову не треба викривляти нам, і не треба нам самим, бо ми цим самим займаємося, це наша неймовірно патологічна вада, викривляти самим собі реальність. Допоки росіяни не здійснять удару подібного, як оці два в історичному контексті я назвав, вони не вступлять у війну.
Але що буде за результатами? Вони воювати не хочуть, і я пояснив, чому не будуть. Але цей ракетний прецедент, без огляду на того, що там сталося, бо насправді сто процентів винувата тільки Росія. Не було б російсько-української війни, не було б великого ракетного залпування, те, яке відбулося на днях, а отже не було б цього прецеденту. Вся вина на них. А якщо так, то вони всі добре зрозуміли, з ким ми, українці, маємо справу, і насичення нас зброї і фінансами зросте системно і комплексно. тридцять сім і сім мільярдів доларів, котрий просить Джозеф Байден від свого Конгресу, вони обов'язково, ми, тобто, ми обов'язково отримаємо. І ще одну деталь маємо розібрати. Путіну крайно необхідно насправді затягнути блок НАТО у війні на території України. Правда, це мій погляд, я не претендую на правильність висновків. Чому мені так видається, що цей висновок має право на життя? Прогнати, програти Україні ганебно. Ганебно. Все, йому кінець, якщо він програє Україні. Маю сказати, що всі війни без винятку закінчуються якимось документом. Нацистська Німеччина програла і двічі була підписана капітуляція. Спочатку генералом Йоделем, а потім на вимогу Сталіна і фельдмаршалом Кейтелем. Тобто рано чи пізно це станеться. Питання, хто буде це підписувати. А якщо ж уявляємо собі, екстраполюємо ситуацію, НАТО вступає в війну, по лінії розмежування їм кінець за декілька тижнів, і Путін, якщо натівські війська не вступлять в Росію, а вони в неї не вступлять, не треба себе годувати ілюзіями, Путін знайде пропагандистську формулу, чому, мовляв, ми вийшли з України. Та як ми могли проти НАТО протистояти? Але ми добилися найголовнішого. Ми понизили воєнний потенціал української армії, і програти такому великому е, монстру, як НАТО, не соромно. А отже, давайте брати паузу і думати, що робити надалі. Це також вектор, який вартує аналізувати. Тому в загальному підсумку по тому всьому, що відбулося, перший момент, а направді не перший, я вже його говорив, не вступить НАТО в пряму війну, не вступить, цього не буде. І другий момент, допомога Україні зросте. От все, що треба розуміти за цим інцидентом. Жодним чином не претендую на вичерпність, унікальність чи істинність. Це виключно мої погляди.
<clears throat> Пане Петре, але такі перельоти, навмисні чи ненавмисні, можуть повторюватися. І чому, на вашу думку, польська П П О чи П Р О не збила цю ракету чи ракети? Чи, та, чи це просто була надто невелика відстань, надто невеликий переліт? Чи не хотіли, чи не змогли, чи щось інше сталося?
Я вже дав, я вже дав відповідь на це питання. Я людина, котра не говорить аналітичними домислами, а фактами, особливо у воєнно-технічній складовій. Це воєнно-технічна складова. Якщо ж у геополітиці ми можемо конструювати якісь моделі, то тут мусять дати відповідь професіонали. Коли професіонали цю відповідь дадуть, тоді і поговоримо. Принаймні я займаю таку позицію.
Пане Петре, щодо звільнення Херсону, ну, власне, що все і почалося. Московити, як говорили, чимало військових оглядачів, готували там аж три лінії оборони. Остання була, мала бути у самому місті. Однак, судячи по всьому, Збройні сили України вдалося уникнути такого сценарію і вуличних боїв, судячи по всьому, чи то взагалі не було, чи майже не було. А як це вдалося, як вдалося їх уникнути?
Та все дуже елементарно просто. Ми ж знову ж таки хочемо бачити противника у дуже негативному інтелектуальному світлі. Так не можна робити. Давайте ми розберемося по вуличних боях. Це найкровопролитніші бої, які існують в історії. Я можу розповісти безліч варіантів. Найяскравіший штурм Берліну радянськими військами. Радянські війська кинули у межах півмільйона на його штурм і убитими десь у межах до вісімдесяти тисяч, а пораненими більше трьохсот. Німці сукупно втратили у межах сто тисяч. І тих, і тих. Щоб ми розуміли, це дійсно гігантська кров. Чи могли ми собі дозволити таку гігантську кров,
Щось зв'язок порвав.
розуміючи, що у противника плюс, я повернувся на зв'язок, плюс наш солдат на вагу золота. І дійсно була дуже якісна і розумна тактика з нашого боку, я би її назвав тактикою логістично-вогневого зашморгу. Ми навчилися розбивати їхні ланцюжки постачання від боєприпасів до продовольства, і противник правильно обчислив, що якщо його угруповання залишається на тамтому березі, то а, воно буде знищене, б, воно буде уполонене, с, у ході зими воно або замерзне, або помре з голоду. І вони зробили все можливе, щоб головну частину вивести. А на, направду не зовсім кваліфіковані питання, а чому дали таку можливість зробити? Так ар'єгради ж залишили, бої тривали. Ну що, ми мали кинути десятки тисяч наших військовиків на убій, щоб їх добити? Ну це ж нерозумно. Ну не знаю, який раз апелюю, неприйнятна Жуковщина. Не можна куплятися на ту філософію ведення бойових дій, яку практикує противник. Для противника солдат він ніщо. Техніку спасай, баби що наражають. І так буде надалі. Наш солдат, я це вам, я це авторитетно кажу не з якихось інтелектуальних розвідок із фільмів і книжок, а з власного бойового досвіду. Він у мене є доволі серйозний. Наш солдат, а особливо підготовлений солдат. Це не просто величина, це навіть не цінність, це безцінність. Його треба берегти як зіницю ока. І тільки високоякісна майстерність, і, як казав, напевно, найзнаменитіший генерал Другої світової війни, американський Джордж Паттон, завзятість, завзятість і ще раз завзятість. От і завзятість, і майстерність у нас є. І тільки здоровий глузд і терплячка допоможуть нам перемогти у цій війні. Все решта, як на мій погляд, не зовсім коректні висловлювання.
Пане Петре, мабуть, завершальне запитання. От <clears throat> деякі оглядачі, зокрема західні, говорять про можливість зимової паузи аж на шість місяців. Чи насправді це є можливо? Який настрій в Збройних силах України і чи така пауза є доцільною зараз?
Ну, вона логічна. От давайте так ставити. Не доцільно, не доцільно, а логічно. Все буде залежати від того, якого типу буде зима. Якщо зима буде холодною, морозяною, що є мало імовірно для тамтих теренів України, мають морози сягати від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Для чого? Для того, щоб замерз ґрунт. Нагадаю, вся техніка, якою ми воюємо, і наш противник в тому числі, вона є важкою. Бронеавтомобіль п'ять-сім тонн, Б Т Р, Б М П десять-дванадцять тонн, танк тридцять дев'ять сорок три тонни, а артилерійські установки, починаючи від буксованих гіацинтів, скажімо, десять тонн, закінчуючи до на механічній тязі чи на гусеничній е, ос, основі, такі як піон, до сорока п'яти тонн. Якщо ґрунт замерзає, можна ним рухатися і нам, і їм. Динаміка залишається тою, якою вона є. Якщо ж буде так, як при вторгненні, зима була м'якою, ґрунт був мокрий, і ми бачили десятки одиниць техніки, коли, котрі в цьому ґрунті зав'язли, то ніхто великими дорогами рухатися не буде, бо погода впливає рівно і на нас, і на них. Все перейде в артилерійські дуелі. І в частині якості ми на порядок їх випереджаємо, але ще не досягаємо до кількості поза три з половиною тисяч робочих артилерійських стволів, попри їхню низьку якість, вони таки мають. Це найбільший запас у світі. На початок війни американці мали усього тисячу робочих стволів. І такої, і до кількості тисячі стволів нам ще доволі далеко. Так, ми дуже сильно наситились. дванадцять класів тільки ствольної артилерії і щонайменше три класи реактивних систем залпового вогню. Але знову ж таки, не забуваємо, ніхто своє до нуля не віддасть і не передасть іншій стороні. Ну так не буває. Сорочка ближче, ніж кожух. Нам дали рівно те, що можуть дати, і будуть давати надалі. Але на все час.
Зрозуміло. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову і ці дуже цікаві висновки. Це був Петро Черник, військовий експерт, з яким ми говорили про найскладнішу зиму в історії України, найтемнішу зиму, на жаль. Я дякую за цю розмову. І якщо вам був цікавий гість каналу «Свіжої історії» і те, що він говорить, не забудьте поставити вподобайку, обов'язково поширити це відео, а я знаю, що Петра Черника багато хто дивиться, і підписатися на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. Також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News у його текстовій версії. І е, якщо ваша ласка, підпишіться на канал і підтримайте його донатом е, та станьте спонсором. Дякую. Все буде Україна!